Так, поснімав всі моти, прокрутив два повних оберта, 2 по 180 і знову поставив. Ось мот зайшов ідеально. Ззаді теж в розпредвал. І там вкрутив теж, і коленвал вперся. Коротше, все офігенно. Тепер тільки треба ще подивитися на цього натяжний. Якщо він чуть-чуть змістився, ну, типа цей, то треба його просто-напросто дотягнути до метки. І з ГРМом буде практично все. Можна ставити заглушки. Заглушечки десь нові тут були. Коротше, вони десь є. Нові заглушечки були. Де вони їх поставив? Десь я вже їх поставив. Коротше, заглушки новенькі є. Все. А, вони в пакетику. От новенькі заглушечки в комплекті. Заглушки розпредвалів. Ремень, заслонки, ролики, коротше, все. А, ще що забув сказати? Забув сказати, що шків коленвала закручується, значить, 30 ньютон на метр і потім 84 градуса доводним. Ну, в принципі, можна і 90 градусів ключом довести, теж буде непогано. Потім фазорегулятор, в середині є болт під цією кришкою. Болт в середині закручується на 100 ньютон на метр. Зірочку ту я не знімав, вона стоїть по метках, нема смисла було її зміщати в сторону. Ну, типа, все. Сорян, вибачаюся. Помилився трохи з зажимом. Значить, шків коленвала закручується перша ступінь 40 ньютон на метр, потім 130-160 градусів доворотних. А 30 ньютонів і 88 градусів доворотних це закручується шестерні розпредвалів. Якщо, допустимо, нема фазорегулятора, значить шестерня впускного розпредвала, шестерня випускного розпредвала.